Інформаційні підсумки середи 29 травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Автівки на фронт. Завдяки співпраці з британськими партнерами волонтери Поділля передадуть військовим ще 16 машин. Від ідеї до гранту. Підприємців навчали писати бізнес-плани та шукати гроші на розвиток власної справи. Студентська битва. У Хмельницькому нагородили переможців інтелектуального турніру. 16 квадрокоптерів DJI Mavic 3T сьогодні передав бійцям різних підрозділів Сил оборони міський голова Олександр Симчишин. Окрім того, військовослужбовці отримали 60 додаткових батарей для квадрокоптерів DJI Matrice 30T та Autel Evo Max 4T, які їм передали раніше. Це бюджетна закупівля. Загалом від початку цього року силами громади для фронту закупили майже 270 квадрокоптерів різних модифікацій та понад 2800 FPV-дронів.
Хороші ефективні квадрокоптери дозволяють працювати і вдень, і вночі для різних функцій нашим силам оборони. Паралельно з 16 квадрокоптерами ми передаємо 60 додаткових батарей. Це батареї для тих квадрокоптерів, які ми передавали раніше. Це квадрокоптери DJI Matrice 30T і Autel 4 Evo Pro Max. Знову ж таки, це квадрокоптери з тепловізором, які доволі ефективно працюють і вдень, і вночі для різних функцій. Необхідність придбати і передати для сил оборони додаткові батареї виникла з тим, що вже довший час ці квадрокоптери працюють, плюс додаткова батарея дозволятиме працювати ще більше в часі для наших представників сил оборони. Загальна вартість закупівлі 16 квадрокоптерів і 60 додаткових батарей понад 3,5 мільйони гривень. Це бюджетна закупівля, тому я щиро дякую нашим платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини.
Ще півтора десятка автівок відправлять на фронт волонтери Поділля. Їх вдалося отримати завдяки співпраці благодійного фонду з громадською організацією British Ukrainian Aid. Нагадаємо, наприкінці квітня сторони підписали меморандум, хоча історія їхнього партнерства розпочалася ще в 2014-му. Упродовж останніх півтора року британці передали у Хмельницький вже 70 автомобілів для військових. Також допомагають засобами такмеду, генераторами та іншим. Вікторія Паламар детальніше.
На головній площі Хмельницького понад півтора десятка автомобілів. Майже всі вони поїдуть на фронт, туди, де зараз потрібні найбільше. Автівки отримав благодійний фонд «Волонтери Поділля» від громадської організації British Ukrainian Aid. Офіційно меморандум про співпрацю сторони підписали наприкінці квітня цього року.
Нашим фондом після підписання угоди з British Ukrainian Aid це вже 7 десятків автомобілів. Тому автомобілі передаємо і обслуговуємо, передаємо одразу військовим після обслуговування. До речі, сьогодні так само в 7:30 на Куп'янський напрямок приїхали військові, ми їм передали. Різні бригади, різні підрозділи, різні батальйони. Тобто ми охоплюємо всю Україну.
Автомобілі військовим волонтери передають за запитом, але перед цим кожна машина відправляється на техогляд, якщо потрібно, на ремонт. Підрозділ, у якому служить боєць із позивним «Туман», отримує ось такий «Сітроен».
Чудовий автомобіль, який поїде, скоріш за все, на північний напрямок нашої країни та буде виконувати логістичні задачі. Будь-що він може робити, тобто від простого вантажоперевезення до, по суті, навіть до поранених і так далі. Його можна використовувати абсолютно на будь-які задачі.
Автівки на фронті через обстріли та бездоріжжя дуже швидко виходять з ладу, розповідає боєць, тож постійно потрібно оновлювати автопарк. Саме забезпечення військових транспортом – це один із напрямків, над яким працюють волонтери Поділля. І британці в цьому активно допомагають.
Це британські автомобілі, які передають британці, передають мерії Лондона, а мерія Лондона вже на підставі угоди, підписаної з британським фондом British Ukrainian Aid, вже передають в Україну.
Хоча меморандум підписали лише місяць тому, історія партнерства волонтерів Поділля та British Ukrainian Aid розпочалася ще у 2014-му і зараз лише посилюється.
Ми довели своєю діяльністю попередньою, нинішньою, проведеними перемовинами, підписанням меморандуму, те, що ми надійна організація, яка віддає все на те, щоб Україна перемогла. Це крайні автомобілі, які були завезені, вони будуть, скажімо так, вони будуть передаватися не тільки військовим, але і з'явилися можливості забезпечити органи соціального захисту області і міста цими автомобілями. Тобто це узгоджено з англійською організацією, і вони залюбки погодилися, оскільки в наших закладах перебувають так само багато дуже внутрішньо переміщених осіб.
Крім автівок, британська організація допомагає ліками, медичним обладнанням та генераторами. Тим часом волонтери Поділля продовжують працювати за чотирма основними напрямками – це волонтерська пошта, забезпечення військових транспортом, FPV-дронами і такмедом.
Чотири напрямки, на які нам потрібна допомога людей. Так? І я хочу зараз закликати людей не бути байдужими, долучатися до організацій, які довіряють там іноземні партнери, і ви бачите, ну, результатами роботи з іноземними партнерами ми можемо пишатися. Війна невідомо коли закінчиться, і роботи ще дуже багато, і нам потрібно акумулювати зусилля, ну, всіх громадян України, хто не воює зараз.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Хмельницька міська лікарня вперше отримала діамантову відзнаку від Європейської організації інсульту. За міжнародними стандартами її вручають лікарям за якісне надання допомоги при інсульті. Міська лікарня стала одним з 7 найкращих медичних закладів України, удостоєних визнання, зокрема за оперативне проведення тромболітичної терапії. Торік у неврологічному відділенні номер 1 її отримали 84 пацієнти. Ірина Аріон розповість більше.
Діамантову відзнаку вперше отримала Хмельницька міська лікарня від Європейської організації інсульту. Церемонія відбулася у Швейцарії під час конференції за участі понад 4,5 тисяч медиків. Міська лікарня стала одним із 7 найкращих медичних закладів України, удостоєних визнання. Отримала відзнаку від ініціативи «Angels» лікарка-невропатолог Ольга Корсун. Вона рятує життя пацієнтів уже 28 років.
Тільки командною роботою можна досягти такого результату. Пацієнт поступає по швидкій допомозі. Лікар швидкої допомоги дзвонить в приймальне відділення невропатологу, проводиться комп'ютерна томографія, обстеження. Ішемічний інсульт лікується двома ефективними методами лікування – це тромбектомія і тромболітична терапія. Наша лікарня поки що проводить тільки тромболітичну терапію. Це високоефективний метод. Кожен випадок, я так думаю, лікар проживає разом з пацієнтом.
Діамантова відзнака – це визнання хмельницьких лікарів неврологічного відділення номер 1 за оперативне проведення тромболітичної терапії. Цей метод запровадили в 2013-му. Важливо, кажуть медики, потрапити у терапевтичне вікно – 4,5 години.
Ми можемо проводити більш активне, більш агресивне лікування, і воно є більш ефективним. І це, перш за все, дозволяє зменшити інвалідізацію. Шкала FAST англійська, Face, Arm, Speech, тобто обличчя, рука, мова. Якщо ви бачите, що у вашого когось з рідних, а люди, як правило, це бачать зразу, перекіс обличчя з'явився, порушилась мова, з'явилась слабкість в руці, зразу 103, швидка допомога.
Наразі у відділенні на 48 ліжок працюють 5 лікарів. Торік тромболітичну терапію отримали 84 пацієнти. Зараз завершує лікування хмельничанин Вадим Бевза. Другий інсульт трапився з чоловіком під час перебування в лікарні кілька днів тому.
Я вийшов на вулицю, прогулявся і втратив свідомість. Лікарі відправили до реанімаційного відділення і почали мені капати. Мені зробили це все швидше, Мені ввели якісь препарати, і після них мені набагато стало краще. Можу, типу, встати, пройтися.
Цьогоріч в міській лікарні також планують проводити операції за допомогою сучасного ангіографа, видалятимуть тромби з недоступних ділянок.
Ходимо до місця локалізації тромба і механічно його забираємо. Людина практично на другий, третій день вже може йти додому. Ця система дороговартісна, 27 мільйонів гривень, плюс ремонт, який був зроблений за кошти міського бюджету, це плюс-мінус 7 мільйонів гривень. Ну і взагалом весь проект майже 35 мільйонів гривень, але це ніщо в порівнянні зі здоров'ям наших мешканців, наших людей.
Торік у медичному закладі отримали допомогу понад 900 пацієнтів з інсультами. Наразі в лікарні триває робота над створенням інсультного центру. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Від ідеї до гранту. Як отримати фінансування для бізнесу. Безкоштовний одноденний інтенсив для підприємців під такою назвою влаштували у Центрі підтримки інновацій та підприємництва. Під час заходу учасники дізнались про те, як шукати грантові програми, навчились розробляти бізнес-плани та ознайомились з державними програмами підтримки бізнесу. На захід зареєструвалось близько півсотні учасників. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Хмельничанка Ольга Дацкова близько 10 років працює у юридичній сфері. Нині вона стала однією із учасниць одноденного безкоштовного інтенсиву для підприємців під назвою «Від ідеї до гранту. Як отримати фінансування для бізнесу».
Особисто для себе цікавлюся, тому що планую розвиватися все ж таки в своїй сфері і планую наймати і інших працівників, собі помічників.
Додає, також хоче почерпнути інформацію для того, аби якісніше надавати консультації клієнтам, які звертаються до неї за допомогою.
Є такі питання, наприклад, як бути з найманими працівниками, які підлягають мобілізації. Тобто нові місця створені, всі умови виконані, але яким чином далі гарантувати цим працівникам, що вони далі будуть працювати, і яким чином потім зберегти ці робочі місця, щоб не повертати ці грантові кошти назад до держави. Тобто умови виходять, що не виконані, так як працівники мобілізували. Хотілося б сьогодні почути відповідь більш кваліфікованих людей.
Власним досвідом, як залучити грантове фінансування для реалізації різних проєктів, ділився з учасниками директор Агенції розвитку Хмельницького Олег Черненко. Запевняє, багатьох лякає процес оформлення заявок та проходження усіх етапів перед конкурсом.
Ми от в агенції ми більше допомагаємо писати гранти, але фактично принципово не пишемо за людей гранти, тому що люди мають навчитися самі писати, адже це їхнє підприємство, їхній бізнес, і вони, як ніхто інший, найкраще в цьому розбираються. Гранти, як і інша справа, це Та сфера, в якій потрібно постійно практикуватись.
Розібрав з учасниками й ключові етапи написання грантових заявок та пояснив, які помилки найчастіше допускають підприємці під час їх розробки.
Якщо говорити в загальному, то інформація про організацію, інформація про бухгалтерію організації, інформація про ціль, з якої береться грант, і також результати, які будуть. І важливо не забувати, що буде з грантом чи з тим, на що давався грант, коли гроші закінчаться. Це найрозповсюдженіша помилка, коли закінчуються гроші, і ви не знаєте, що з цим робити.
Крім того, під час заходу учасники дізнались про державні програми підтримки бізнесу, зокрема й ті, які надають у Хмельницькому обласному центрі зайнятості.
Мінімальна сума коштів – це 75 тисяч гривень, які можуть отримати майбутні підприємці, написавши бізнес-план, захистивши їх перед комісією Державного центру зайнятості, обов'язкова умова створення фізичної особи приватного підприємця.
Загалом на захід зареєструвалось близько півсотні учасників. Ініціювала його міська рада.
Зазвичай такі інтенсиви максимально корисні, і я дуже сподіваюся, що і сьогоднішній дасть можливість представникам наших підприємств, нашим підприємцям отримати нові знання, отримати нову інформацію про грантові ресурси і найголовніше отримати самі ці ресурси для того, щоб розвиватися, для того, щоб створювати нові робочі місця, для того, щоб утримуватись на плаву, наповнювати міський бюджет, обласний бюджет, державний бюджет, ну і далі допомагати нашим силам оборони.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. В університеті третього віку випускний. Дипломи сьогодні отримали 674 студенти. Протягом року вони вивчали українську та іноземні мови, цікавились історією та відвідували спортивні заняття. З вересня минулого року в університеті функціонувало 22 факультети. Цьогоріч додали новий – ландшафтний дизайн. Найбільш популярним серед слухачів вже декілька років залишається факультет основи володіння оргтехнікою та вивчення смартфону. Більше про все Олександра Семенюк.
Вже третій рік поспіль університет третього віку відвідує хмельничанка Олена Бродська. Сьогодні жінка завітала на випускний.
І я, знаєте, влилася зразу, буквально. Мені дуже сподобалось тут таке життя бурливе, таке, знаєте, веселе. Я після депресії взагалі-то. І я ожила тут. У мене розпочалося нове життя. Я якби помолоділа тут, розквіла.
Валерій Шелепович має дві музичні освіти. Нині він на пенсії, а співати, каже, хоче. Тож вже рік є учасником народного хору «Єдність».
Думаю, в слідуючому році продовжити. Приймаємо активну участь у всіх концертах. Дуже цікаво. Хор у нас Десь більше 30 чоловік. Заняття проходять два рази в неділю.
Факультети психології та української мови відвідувала цьогоріч Надія Задніпряна. Саме в університеті третього віку вирішила вивчати і польську мову. Каже, перевірити власні знання мала можливість і на практиці.
У мене син в Польщі і вже застосовувала те, що мене навчили. У мене гарно виходить, навіть син каже: "Мама, ну що ти пристаєш до цих таксистів, що так не питають, яка в нього сім'я, де він мешкає". А я що знала, <laughs> те все застосовувала, бо мені було цікаво, чи я зможу спілкуватися, чи ні.
Цьогоріч при університеті третього віку функціонувало 22 факультети. Серед них і факультет «Історія країн Східної та Центральної Європи».
Люди вже літні досить, вони вивчали всю історію в радянські часи, а тоді історії фактично не було, тоді була пропаганда. І треба дуже багато міфів деконструювати. Ось. І, власне, я вважаю це своєю місією.
Найбільш популярним серед слухачів вже декілька років залишається факультет основи володіння оргтехнікою та вивчення смартфону.
Цьогоріч новий факультет, який досить користується популярністю, це є ландшафтний дизайн. Наші викладачі – це різносторонні люди, це є викладачі вузів, викладачі загальноосвітніх шкіл, а також є навіть студенти, які навчаються безпосередньо, а також викладають в нашому університеті третього віку.
По закінченню університету третього віку кожен слухач має можливість отримати сертифікат про проходження певного факультету. Сьогодні наші слухачі всі дуже красиві, щасливі, і ми дуже тішимося з того, що можемо подарувати таке свято для наших слухачів.
Свої дипломи сьогодні отримали 674 студенти.
Сьогодні ми будемо мати чудовий концерт, ми його називаємо виступ, який завершить наш академічний навчальний рік 2023-2024. Наразі літом у нас все рівно будуть на аматорських засадах, на волонтерських існувати деякі гуртки, які будуть проводити заняття, навчання і в нас в терцентрі, і ви будете бачити в наступному їх в центрі міста, де будуть виступати, навіть збирати кошти на Збройні сили і багато що цікавого, можливо, і з танцями, і ще іншим.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Фінал інтелектуального турніру «Студентська битва» відбувся у Хмельницькому. У ньому змагались 40 студентів закладів фахової передвищої освіти у складі 8 команд. Для конкурсантів підготували 8 тематичних блоків запитань, зокрема з історії, географії, української мови та літератури. Команді найкмітливіших підготували приз. Це поїздка до Чернівців. Хто ж став переможцем студентської битви, розповість Ірина Муляр.
Команди з восьми закладів фахової передвищої освіти зійшлись у фіналі студентської битви. У восьми раундах перевіряли свої знання з історії, географії, хмельницькознавства, української мови та літератури. Перше місце здобула команда Хмельницького політехнічного фахового коледжу «Науковці».
Ми вели себе доволі згуртовано і нам було весело. Найсильніше, я думаю, нам видався історичний блок питань, російсько-українська війна і взагалі блок по історії, ну, трохи географії. Найскладніші, я думаю, по хмельницькознавству. Ми студенти не місцеві, а з інших міст, тому саме по Хмельницькому, я думаю, ми підтягнемо цей пункт.
Студентська битва тривала більше 2 місяців. З 20 березня по 8 травня відбувались відбіркові тури. Тоді у кожному навчальному закладі обрали найкращих конкурсантів для фінальних змагань. У Маріупольському будівельному фаховому коледжі це команда «Гуцулята з Маріка». Зокрема, майбутні дизайнери, будівельники та автомеханіки.
У нас була така команда, що кожен майже спеціалізувався на своєму, тому там кожен один одному допомагав.
А команда «Старшаки» зібрала студентів-правників 3 та 4 курсів Хмельницького інституту соціальних технологій Університету Україна.
Одні з складніших питань – це завжди будуть портрети через те, що більшість, на жаль, портретів були їх молодими. Легше містами була логіка.
Організували студентську битву представники молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту Хмельницької міської ради. Минулої осені в інтелектуальних змаганнях брали участь школярі, взимку студенти закладів професійно-технічної освіти. Наступний турнір влаштують для студентів вищих навчальних закладів.
Ваш вік – це золотий вік для того, щоб інвестувати саме в знання. Найбільше в сучасному світі насправді ціниться не гроші, не якісь корисні копалини, а найбільше насправді ціняться саме знання, тому що це неоціненний капітал. Тому за знання треба боротися, і знання – це дійсно сила.
На наступний рік, звичайно, ми будемо щось коректувати, щось змінювати. Надзвичайно формат цікавий, класний і на наступні роки, для наступних студентів, школярів будемо проводити такі ігри. Щоб молодь тягнулася до якихось знань, тягнулася до чогось цікавого, щоб вони трохи вміли працювати в команді.
Тим часом команда переможців готується до поїздки у Чернівці. Саме це стало головним призом змагань. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.